Посівна кампанія – це момент, коли традиції зустрічаються з викликами нашого часу. Озимі культури 2025 року вже в ґрунті, а держава гарантує добрива і пального в повному обсязі вистачає. Але чи достатні ресурси, а головне, чи досі аграрії можуть працювати навіть на фронтових рубежах? Що сіяти, коли йде війна і погода не на твоєму боці? Задаються питаннями аграрії, а ми переадресовуємо це питання нашому наступному спікеру Дмитро Соломчук, депутат Верховної Ради, член комітету з питань аграрної та земельної політики. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, пані Інесо, шановні українці.
Тож, пане Дмитре, давайте розпочнемо з того. Зараз розпочалася кампанія посівних озимих. Як вона розпочалася? Чи вистачає дійсно всього? Про що говорять аграрії? Які проблеми зараз, з якими проблемами стикаються? І що вам вже відомо на сьогодні?
Ну, тут потрібно розподілити, <clears throat> тому що аграрії сьогодні в нерівних умовах, можна сказати, працюють. Якщо західна частина України, центральна, досить хороші були погодні умови, досить непогані врожаї. Ціна на продукцію підвищилась, особливо там на соняшник взагалі, і дуже піднялась, та і на інші культури. І тут, в принципі, нема чого жалітися. Вистачає насіння, і палива, і всього іншого для того, щоб перевести посівну озимих культур. Якщо взяти південні області, особливо там Херсонщина, частина Запорізької області, на сході Харківська область, де багато культури було знищено заморозками травневими, потім посухою, багато тисяч гектарів було спалено російськими дронами. Зрозуміло, що ті аграрії рік чекали врожаю, щоб здати свою продукцію і мати кошти для проведення посівної. Не дочекалися, тому що чи природніми умовами, чи війною було знищено, а в будь-якому випадку це все наслідки і війни, в більшості через те, що такі посухи там відбуваються на лінії фронту. І в них ситуація складна, тому що коштів немає. Десь там трішки далі від лінії фронту, за 70-80 кілометрів, там майже всюди ситуація краща. Там і дощі були, і врожайність по якісь 2-3 тонни було пшениці. І там тим хлопцям, дівчатам простіше.
Давайте більш детально поговоримо про проблематику саме аграріїв, які знаходяться безпосередньо недалеко від фронту. Чи вистачає там, чи можлива логістична ось ця історія з, наприклад, з пальним, зі збіжжям, яке будуть сіяти? Давайте поговоримо про це, з якими проблемами там стикаються. Чи працює держава на тому питанні, щоб компенсувати якісь збитки, які зараз отримують аграрії, якщо б, наприклад, той же російський дрон дійсно спалив то поле, яке було засаджене? Давайте про це поговоримо.
Найбільше це проблеми, це 20, 30, 50 кілометрів від лінії фронту, тому що ці території щодня обстрілюються. Найбільше це ураження FPV-дронами, і якщо так колись, да, російська армія, ну, більше, напевно, використовувала артилерійські снаряди, там, і де дальність не така була, і влучення, то сьогодні, напевно, що цей рік просто FPV-дрони літають один за одним і як б'ють по звичайних людях, громадському транспорту, звичайним автомобілям, так і по сільгосптехніці, і по полям. І це, напевно, найскладніше, тому що люди виїжджають в поле і не знають, чи повернуться назад. Так, аграрії там купують системи різні захисту, але вони <clears throat> не всі спрацьовують. Це ми бачили, на жаль, по нашому героїчному близькому другу і Олександру Гордієнко, який з Херсонщини збив більше 140 дронів, але, на жаль, сталася велика біда неподалік в полі біля Берислава, де проводились підготовки для посівної. І це, напевно, найскладніше. Всім іншим можна справитись. Частина аграріїв навіть на Херсонщині вже відновили полив, тому що був відновлений частково посад Покровському докер, який постачав воду, був розбомблений. Частина вже працюють з поливом по овочам, по іншим деяким культурам. Тобто з вивозом, ну, питання, зрозуміло, так же само стосується зони, де долітають їхні FPV-шки. Це найнебезпечніше, і там найскладніше вивезти продукцію. Завжди ті водії їдуть, як не знаючи, що відбудеться, як буде. Да? А там, де ти трішки далі, ну, безпечніше, простіше. Тут головна сьогодні проблема прифронтових аграріїв, що це небезпека. І щодо держави, підтримка Ну, піднімали це питання багато разів на комітеті, звертались до уряду. Прем'єр-міністра також на початку минулого тижня проводила нараду з аграріями на Херсонщині. Ну і від уряду були обіцянки, що будуть компенсації, підтримка по знищеним врожаям. Надіємося, що вона буде. Будемо це питання постійно піднімати, що воно було завжди якби на Кабміні, да, можна так сказати, і що воно було прийнято. Тому що, ну, там реально немає за що людям працювати. Як також не всі, те, що зараз відстоюємо, не всі зони, там навіть ці на Херсонщині, вони не визначені як зони бойових дій, і аграрії змушені платити податок на землю, всі інші податки, що в принципі нереально платити немає чим. Ну, це питання також піднімалось на уряді, і, ну, наскільки мені відомо, обіцяли точно там десь на наступному тижні прийняти відповідні рішення, щоб, ну, хлопцям, дівчатам було простіше, тому що як платити МПЗ, якщо все згоріло, нічого немає, людям паї щось потрібно заплатити, податки заплати, а що, якщо рік чекали, а ніякого врожаю, ніякого взагалі доходу, не кажучи вже про чистий прибуток.
Пане Дмитре, давайте поговоримо тепер про людей, які це все роблять. Чи вистачає людей? Тому що ми бачили і чули про те, що зараз є програма з того, що держава обіцяє аграріям, що тих людей, які допомагають зараз і працюють на посівних, вони не будуть забирати до армії. Так, у них будуть спеціальні відсрочки від цієї по цьому питанню. Що ще, які проблеми ще вирішуються? Тому що банально, чи вистачає фізично людей для того, щоб проводити успішну посівну кампанію?
Так, для аграріїв в цих таких небезпечних зонах буде 100% бронювання. Десь воно вже запрацювало, десь ще ні, тому що воно там іде через адміністрації. <clears throat> Ну, я думаю, ближчий час має більшості запрацювати згідно відповідного рішення, прийнятого в Києві. А людей там не вистачає катастрофічно не тільки через те, що їх немає, а через те, що великі ризики, небезпека. Не кожен готовий сідати в техніку і їхати працювати в таких умовах. Але якщо, напевно, проаналізувати її, то трактористів, комбайнерів не вистачає по всій території України. Є багато техніки, якої стоїть, не працює через те, що немає операторів. І Якби заміняють. Одна людина виконує, іноді буває, працює цілодобово, заміняючи двох-трьох людей, пересідаючи з тієї на ту техніку, виконуючи різні операції. Десь там підтягнули молодь, хлопців там 20-річних навчили хтось. Ну, по-різному, десь багато хто <clears throat> просив, і вже люди пенсійного віку повиходили, працюють, тому що, ну, їх не вистачає. Дуже, дуже багато не вистачає. Ми ж знаємо, ну, багато військових мобілізовано або добровольців, ну, саме з сільської місцевості. Дуже багато пішло воювати, і в цьому, ну, є велике питання.
Добре, тоді давайте поговоримо, знаєте, про що? Чи є градація або різність між тим, що, наприклад, сіють люди в умовно більш південних областях, є якісь особливості вже посівної, наприклад, на півночі або на заході країни. Наскільки ось ця різниця, чи вона є, що зараз саджають, чим планують торгувати аграрії надалі? Тобто, чим зайнята зараз посівна кампанія? І друге, напевно, питання, чи вистачає зараз посівної пшениці для того, щоб посіяти, чи буде Україна з хлібом наступного року?
Україна буде з хлібом, нам точно хліба вистачить. На експорт, так, можливостей таких, як були коли минулоріч, не буде. <clears throat> Західна Україна, центральна, більше розпочала засівати поля сонячником, особливо це, ну, культура, яку освоювати аграрії стали останніх там 4-5 років, коли сонячника досить там мало було в Рівненській, там Львівській, Житомирській, Хмельницькій, Тернопільських областях. Сьогодні досить так активно. І ми бачимо, що ціна на сонячник, ну, піднімається вже на сьогоднішній день тонна орієнтовно, напевно, що тисяч 27, і прогнозовано ще буде зростати, тобто ціна на олію буде досить високою. А якщо південні регіони, то вони традиційно займалися все життя сонячником і тверді сорти пшениці, тобто пшениця такої найкращого класу якості для смачної випічки, для найкращого хліба. На жаль, зібрали в цьому році через погодні умови, через війну набагато менше, ніж прогнозувалося. Для внутрішнього ринку цього вистачить, для експорту також трішки буде менше. <clears throat> Якщо маленьких аграріїв взяти, то останніх 2-3 сезони, напевно, в більшості всі перейшли на сою. Ну, такі аграрії, хто там засіває 20, 50 гектарів, 70, в більшості на сою, тому що менше капіталовложення, стабільніша культура, ну і ціна на сою завжди є, тобто вона досить прибутковою, тобто в більшості соя. Якщо південні регіони також після повномасштабного вторгнення ми, українці, не мали можливості 22-23 рік споживати їхні овочі, трішки відновилися, і вже ми бачимо з південних регіонів і помідори, і огірок, і моркву, і буряк столовий, і кавуни, диня, тобто трішки повідновлювалися. Не в тих об'ємах, але вже приємно, що є. Хоча і так же само багато релокованих підприємств, і, як на диво, вони навчилися, і місцеві, релоковані в західних областях вирощувати ті ж самі кавуни, помідори, що для нас, ну, цих областей це було такою новинкою, але навчились, молодці.
Чи вистачає пального банально для такої посівної?
На сьогоднішній день я не бачу проблем. Тут, як то кажуть, з пальним. Пальне є, на сьогоднішній день вистачає. Багато, до речі, південні регіони через ці кліматичні зміни переходять на посів по системі no-till технології. Ну і там витрати на пальне значно менші, ніж за традиційним посівом.
Завдяки чому?
Тому що немає обробітку землі ні плугом, ні культиватором, а відразу після того, коли збирається пшениця, відразу там є спеціалізовані ноутіловські сівалки, і відразу відбувається сівба по стерні, щоб зберегти вологу в землі.
Для того, щоб модернізувати ось цю посівну, і модернізувати ці інструменти для посівної, треба ж заробляти гроші. Аграрії зараз дуже так стисло заробляють, я так розумію, через те, що і погодні умови, і війна в країні, вони не додають оптимізму аграріям. Чи існують якісь державні програми підтримки вже цього бізнесу на, наприклад, оновлення техніки або на безпеку, якогось оформлення безпеки полів? Прошу, розкажіть про це.
Ну, щодо машинобудування, є підтримка, компенсація державна 25% при купівлі української сільгостехніки. В принципі, в Україні не вся сільгостехніка випускається, але досить є непоганої якості сівалки, культиватори, непоганої там різні розкидачі, причіпи, зерновози, тобто є досить хорошої якості, часто навіть краще європейської за доступнішою ціною.
А якщо стосується якихось прямих дотацій, ну, є для маленьких фермерів до 120 гектарів землі, хто утримує там чи від 3 до 100 голів дійних корів, чи там до 500 кіз, чи 500 вівць. Це європейська дотація, європейські кошти. Якщо така пряма допомога, яку можна відчути вже і використати, то це, зрозуміло, більшості міжнародні благодійні фонди. Це такий один з найбільших, це жнива перемоги в Україні по сільгостехніці. І, напевно, що по відновленню, по фінансуванню закупівлі обладнання, техніки для пострадавших, це Mercy Corps, це теж такий міжнародний фонд за підтримки Баффета.
Якщо аграрій розуміє, що йому потрібна підтримка, куди він може звернутися? Це якась місцева влада, це безпосередньо в Київ треба кудись з кимось зв'язуватися. Що робити, якщо, наприклад, умовно кажучи, аграрій бачить, що на ось цю посівну кампанію йому необхідна якась техніка, наприклад, яка буде зменшено споживати того ж палива. Якось цей процес організовується? Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо це аграрії з постраждавших регіонів, прифронтових, то вони звертаються на електронний адрес, там заявку надають, там Міжнародний фонд «Жнива перемоги». Якщо це пострадавші регіони, і там є відновлення якогось зерносклада, відновлення ще якогось важливого виробничого приміщення, чи велика необхідність купівлі там тракторів, то так само там подається заявка на Mercy Corps, там наглядові ради розглядають, виїжджають на місце, дивляться ситуацію і приймають відповідні рішення. Якщо це європейські кошти для малих аграріїв, як казав, до 120 гектарів там, чи до 100 корів, то вони мають бути зареєстровані в державному агрореєстрі. І коли об'являється, що там завтрашнього дня там приймаються заявки, і маєш подати заявку на цю дотацію, і вона потім виплачується якби на рахунок вже підприємства цього ФГ чи іншої форми власності. В принципі, якщо це грантова політика, які гранти на теплиці, на садівництво, ягідництво, переробку сільгоспродукції, то так само є на сайті Мінекономіки, ну вже Мінекономіки, Мінекології, об'єднане міністерство, де подаються згідно вимоги всі відповідні установчі документи, такий невеликий, можна сказати, бізнес-план, скільки там буде людей працювати, яку ефективність, скільки це податків для держави, який буде результат, скільки буде вирощеної, переробленої там продукції. І так само там погоджує відповідна міністерстві комісія, і потім надаються кошти в співфінансування. Там грантова політика йде співфінансування, дивлячись, на яких територіях знаходиться аграрій, чи там 50 на 50, чи 80 на 20, чи на закупівлю саджанців на садівництво, чи там на встановлення плівкової теплиці, чи там на якийсь там млин, чи переробку якусь іншу.
Пане Дмитре, а на зараз чи багато людей, чи багато бізнесменів розпочинають аграрний бізнес? Чи є така статистика? Тому що від початку повномасштабної війни ми тільки чуємо про те, що аграрний бізнес скорочується, скорочується, скорочуються землі посівні. А що зараз відбувається? Чи багато людей зараз йдуть у цей бізнес для того, щоб його розвивати?
Да, досить багато. Я скажу, що я не бачив пустої землі в Україні, яка б не засівалася, ну, крім тієї, яка окупована, чи вже знаходиться на такій території, що там взагалі не можна працювати. Тобто у нас аграрії, як і українці, всі люблять землю, люблять працювати на землі, і в нас там пусті клаптики знайти дуже рідко, щоб вони були.
Чи існують якісь програми підтримки безпосередньо вже молодих аграріїв?
Ну, я не скажу, що там прям як визначення таких молодих, що для них є якісь окремі програми, але, в принципі, я вам скажу, що більшості молоді і користуються грантовими цими різними проектами міжнародними, тому що їм простіше, напевно, працювати в цих електронних системах, подавати, готувати бізнес-плани, все інше. І вони подають досить сучасні, відкривають дуже досить сучасні, такі європейські вже сімейного хай типу, навіть невеличке, але господарство. Де пов'язане може бути рослинництво, і трішки тваринництво, і трошки пов'язане з туристичним бізнесом, і з виробництвом якоїсь мінімальної кількості для туристів своєї крафтової продукції. Ну, але це дуже цікаво, і це такі, можна сказати, вони фундамент в розвитку українського села, щоб воно виглядало по-сучасному. Тому що ми коли заїжджаємо, ну, в будь-яке село туристичне, де є там 5, 10, 20 фермерів, ми бачимо, як воно кардинально по-іншому відрізняється від сіл, де цього немає.
Ну і останнє питання на даний момент. Скільки вже посівна кампанія йде, скільки засаджено, які результати, чи можемо ми підбити перші підсумки, чи це ще складно зробити, пане Дмитре?
Ні, підсумки по посівні точно складно зробити, тому що південь там трішки тільки посіяв, тому що посуха, чекають дощів, і може бути таке, що посівна буде ще в них проходити, як і в минулому році було і в листопаді місяці озимих культур. Я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, 23-й рік, да, Херсонщина після деокупації, січень місяць, в січні пшеницю сіяли. Тобто, чекаючи вологи, в принципі, і непогано, і був врожайність непогана. І тут по іншим, центральна, східна, західна, тут тільки активно ще будуть тривати досить довго жнива, тільки розпочинають тут збір десь сої, тільки буде починатися десь сонячника, то потім жовтні кукурудзи, так що ще про результати озимої посівної точно дуже рано, тому що вона ще тільки-тільки як почалась.
Що ж, будемо сподіватися, що ви приймете наше запрошення вже підбити все ж таки підсумки трішечки пізніше вже посівної кампанії 2025 року озимих, і ми будемо сподіватися, що ці підсумки будуть доволі вдалими для нас, українців. Щиро дякуємо вам за те, що знайшли для нас час.
Дякую.
Я нагадаю, Дмитро Соломчук, депутат Верховної Ради, член комітету з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую, пані Інесо.
До побачення.